Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Лялі Колекціонер. А сьогодні в нас такий буде балакалка, як то кажуть. Хочу вам показати свою нову красуню, яка приїхала в мене до нового. Ні, вона вже приїхала після Нового року. Ну, але це такий новорічний подарунок. Це Бела від Антоніо Хуан. Ой, така якраз зимова дівчинка. Гарненька. От. А це Беті Ламаджик. От. А це в нас Кеті. Моя красуня, яка вже раніше демонструвала вам прикраси, коли я розповідала, які бувають види українських намист. Вона була тоді в нас моделлю. От, хотіла вам познімати про мішок Теді. Трошки щось почала знімати, але воно трохи не пішло мені. От, тому видалила все. Але так як давно вже нічого не було, і свята закінчуються. От така в мене ялиночка. От. Скоро її розбирати, але на ялиночки теж, крім звичайних іграшок, є колекційні іграшки. Це, наприклад, зіронька від Олени Тодорової. От. А це чудова така лисичка, це вона зроблена з вати. Автор цього грибочка Оксана Остапчук. А ось ще один грибочок від Оксани Остапчук. От. Цей чудовий малюк від Олександри Наяти, теж майстра українського. А вон. А це така красунька, верніше красун. Це не ялинкова іграшка, але так як у нас рік кролика, то він такий оцей заєць класнючий від Олени Вербець сидить на моїй ялиночці.
Такий гарнюній. Так. Це не авторська, але це просто мила моєму серцю іграшка, тому що подарувала мені подруга. Взагалі, в мене в цьому році ялиночка прикрашена такими іграшками, або подарованими, або з дитинства, наприклад, ось оцей собачка. От. Це грибочок від Марії Гроздової. А це Тедді Мамс Олена Петрович. Олена Петрович. А цю красотку хтось колись подарував. Вона висіла спочатку на люстрі, тепер вона стала ялинковою іграшкою. Такий морозик. Цей балабончик тарабанить. Приїхав разом з цим зайцем. О, клубочок. Отака в цьому році ялиночка. От, яка скоро вже буквально через пару днів піде відпочивати до наступного року. Дякую, що додивилися. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал.